Сьогодні третє червня. Ви на каналі ХайТаро. Подивимось таро-прогноз для міст, які найбільше потерпають від обстрілів та областей. Це Київська, Дніпропетровська, Запорізька. Нагадаю, що вже є відео, де я розглядала Харків та Харківську область та лівий берег Херсонщини. Дивимось. Таро-прогноз. Місто Київ на червень. Обстріли, загрози. Найбільше це питання хвилює. Місто Київ до кінця червня. Ситуація в військовому плані для людей. Які загрози можуть бути? Так, диявол. Зразу хочу сказати, що будуть великі пожежі, а якщо будуть великі пожежі, то вірогідно, що будуть якісь жахливі влучання. Дивимося, що тут випадає. Відлюдник, вибачте, вісім чаш, королева чаш і двійка пентаклів. Двійка пентаклів може означати дрони, так само, як і сімірка кубків зірка. Ось це може означати дуже багато тут карт, які, де є водна стихія. Ось тут вода, тут королева кубків вода. Так що ті райони, які найближче до водних об'єктів, де вода, там можуть бути жахливі влучання дронами. Королева кубків – це все ж таки про жінок, про матерів, тому можуть бути влучання в цивільну інфраструктуру, там, де дитячі садочки, школи, поряд з цими районами, також це можуть бути і лікарні, пологові будинки, в будь-якому випадку, там, де скупчення жінок, це і Т Р Ц всякі можуть бути, але більше я схиляюся, що ті об'єкти, які найближче до води, і будьте дуже-дуже обережні. Але вісімка кубків говорить про те, що дуже-дуже багато дронів, ракет буде збиватися. Вісім кубків – це карта вимушеного відходу, а це значить, що якби орки не обстрілювали Київ, все-таки П П О буде добре працювати і більшість дронів, ракет буде збито. Але все ж таки якісь долетять до цілі і викличуть великі пожежі і великі жахи. Тому будьте дуже обережні, бережіть себе та своїх дітей. Це був прогноз для міста Києва до кінця червня. Дивимось Київська область. Київська область. Наголошую, що в Києві найбільша загроза для жінок. І там, де вода. Дивимось Київська область. Київська область. Київська область до кінця червня. Так, тут шістка мечів і вісім жезлів. Чи люди, хто дуже боїться, буде виїжджати навіть.
Так, правосуддя, вісімка кубків, бачите, дублюється прогноз, лицар пентаклів. Тут прогноз трішки кращий, але по лицарю пентаклів це можуть бути загрози авіаударів, тому що пентакль ось кругле. В цілому П П О буде добре працювати. Загрози біля різного роду об'єктів, які пов'язані з законом, тобто це суди, поліції, правоохоронна система. Ось в районах, де розміщені ці об'єкти, можуть завдаватися удари. Це не значить, що саме по цих районах, але сам в районах, які близькі до цих об'єктів, можуть бути ці удари. Крім того, споруди, які голубого кольору, де є колони, ось такі споруди також можуть бути під загрозою. Я не знаю, які в Київщині об'єкти, але по опису, можливо, хто здогадається, то будьте обережні. Зверніть увагу на ті об'єкти, які стосуються правоохоронних органів, а також на будинки, де є колони та голубий фасад синій. Ось таке. Далі, що ще сказати? Ось тут випадає шістка мечів, це говорить про переміщення. Ви знаєте, я так можу сказати, що ось тут шістка мечів, а тут вісім жезлів, може говорити про те, і далі суд іде, ось дивіться, про те, що приїхали зрадники в область, понаїхали, так скажемо, приховані Д Р Г, приховані колаборанти, які приїхали, щоб здавати ось позиції, наводити ракетні удари. І ось по суду це може означати розмови по телефону, спілкування, передача інформації, далі дев'ятка пентаклів, це все за гроші. Тобто є зрадники, колаборанти, які можуть наводити на об'єкти цивільної інфраструктури, тому будьте дуже обережні, захисту вищих сил. Підписуйтесь на канал і буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок, і хай бережуть ваші вищі сили, всі, щоб мої глядачі були під захистом вищих сил. Дивимось далі місто Дніпро до кінця червня. Місто Дніпро. Місто Дніпро до кінця червня. Місто Дніпро до кінця червня. Місто Дніпро до кінця червня. Дивимося, що покаже. Так, дев'ятка мечів, люди нажахані, постійно страхи, тривоги, постійно в очікуванні ракетних обстрілів, ударів дронами, дуже переживають. Дев'ятка мечів на дні – це ще може означати різного роду замінування, наведення паніки, поширення дезінформації.
Так, тут туз жезлів, шістка жезлів і лицар жезлів. Дуже багато жезлових карт. На жаль, це говорить про те, що удари дронами, ракетами можуть бути. Це, про це говорить ось туз жезлів, лицар жезлів, але по шістці жезлів це все-таки карта переможця. Можна сказати про те, що багато цілей буде вражені, буде добре працювати П П О. Щодо того, де можуть бути удари. Це там, де на виду, де багато скупчення людей, можливо, споруди, фасади, в яких є оранжевий та червоний колір. Хто в Дніпрі проживає, то, можливо, напише або буде хоча б сам попереджений, що краще подалі від таких структур бути. Далі, по тузу жезлів можна сказати, що вибираються цілі для враження і хочуть, звісно, нанести як можна більш жорстокий удар. Дуже багато жезлових карт, тому не зря люди переживають. Паж чаш – це може говорити загроза для дітей, також загроза ті об'єкти, які поряд розташовані з водою. Так що будьте дуже уважні, бажаю вам захисту вищих сил, тримайтеся. Хотілося б, звісно, щоб П П О працювало максимально ефективно. Я взагалі помітила, що в травні я виїхала по справах до Молдови, і в Україні взагалі якісь жахи почалися. Навіть ті області, які не обстрілювали, обстріли жахливі. А я все-таки попереджала, що важко буде, але я сама навіть не думала, що так все буде. Дивимося Дніпропетровська область. Дніпропетровська область. Дніпропетровська область. Дніпропетровська область, там Нікополь той багатостраждальний, постійно його обстрілюють. Все ж таки король Пентаклів на дні говорить про посилення захисту, але може говорити і про удари з артилерії, бомбами, обстріли мінами, бо пентаклі – це все, що кругле. Шістка жезлів, бачите, дублюється, що на Дніпро, на Дніпропетровську область. Четвірка жезлів і місяць. Так, тут <clears throat> по місяцю це дуже-дуже багато зрадників, які наводять обстріли на житлові будинки. Тут це стовідсотково. Звісно, шістка жезлів може говорити про те, що буде добре працювати П П О, але далі місяць закриває триплет, тому дуже-дуже багато зрадників, дуже багато обстрілів в нічний час, дуже багато мутного, незрозумілого, дуже, і ось тут король Пентаклів на дні. Я думаю, що є ті, хто в високих кабінетах мутять воду, щоб на Дніпропетровщині не було спокою. Дивимося місто Запоріжжя.
Так, я вам хочу сказати, що якщо Дніпро, Дніпропетровська область розганяється паніка, що буде наступ чи ще щось таке, такого не показувало. Тому я думаю, що це все ІПСО, якщо така є дезінформація. Дніпро так, під обстрілами, але ж наступ – це неправда, як я вважаю, що це поширюється дезінформація для паніки населення. Дивимось Запоріжжя. Запоріжжя на червень. Запоріжжя. Запоріжжя. Вісім пентаклів, ведеться робота. Десять жезлів, великі обстріли, відлюдник в нічний час, дев'ятка мечів. Будуть розганятися також різні наративи, що буде наступ, що буде окупація, але це все все ж таки для поширення паніки. Ведеться робота для того, щоб все ж таки було, по крайній мірі, не гірше, ніж є. Буде працювати П П О, але, але дуже багато обстрілів. Запоріжжя поки що найгірший прогноз. Дивилася на Київську, Дніпропетровську область. Що стосується Запоріжжя, то дуже-дуже важко. Десятка жезлів – це вже фінал масті, це просто апогей обстрілів, дуже багато обстрілів. Відлюдник – це те, що не буде світла там, де були влучання, може таке бути. І про те, що дуже-дуже багато часу людям прийдеться проводити в укриттях, і будуть дуже великі страхи. На жаль, тут може йти мова і про дрони, і про ракети, тому що мечі, жезли. П П О, звісно, буде працювати, але, на жаль, по цих картах можна сказати, що буде багато влучань. І люди будуть дуже-дуже налякані, буде серед населення паніка. Крім того, буде розганятися ще така дезінформація, що все вас кинули, ось скоро Росія прийде і буде там панувати. Це все ж таки ІПСО, тому не вірте. Сподіваємося на краще. Я дуже сподіваюся і надіюся, що всі мої глядачі, хто дивиться мій канал, будуть під захистом і в них все буде добре. Подивимося Запорізьку область. Подивимося Запорізьку область. До речі, обстріли можуть посилитися з тим, що все ж таки Україна вже розпочала контрнаступ. Враховуйте це також. Дивимося Запорізька область. Запорізька область. Подивимося Запорізька область для окупантів. Що там в окупованій частині Запорізька область чекає окупантів. Запорізька область для окупантів. Червень місяць, таро прогноз. Запорізька область для окупантів. Королева жезлів. Тримайтеся, окупанти, буде у вас дуже багато обстрілів. Тримайтеся, це жарт. Обстрілів буде багато, так що, так що Катюзі по заслузі. Так, шут, дев'ять пентаклів і король мечів.
Так, окупанти думають, що в Запоріжжі вони засіли і в них все буде добре. Ось бачите, як по дев'ятці пентаклів вони себе дуже добре відчувають, засіли, все в нас є. Але ось тут король мечів. А це про те, що наші військові не дадуть їм спокою. Буде обнулюватися їхнє комфортне життя, шут дев'ятка пентаклів. І вже пора їм на вихід. Про це говорить шут, вже пора йти на нові села до себе в Росію. Дуже б мені хотілося, щоб червень ознаменувався тим, що окупанти почали свій відхід. Обстріли в них будуть, і це будуть обстріли не тільки ракетами, це можуть бути і бомби, і все-все інше. Давайте подивимося червень. Чи можливо, що окупанти покинуть Запорізьку область? Тому що шут на це натякає. Вежа перевернулась. Чи є вірогідність, що у червні окупанти покинуть Запорізьку область? Дивимось. Тут королева чаш на дні. Можуть відійти туди, де вода. Куди вони з Запоріжжя можуть тікати? Десь, мабуть, на Маріуполь, чи я не знаю, чи на Крим. Паж чаш може бути добра звістка, дев'ятка мечів і лицар чаш. Є велика вірогідність, що окупанти у червні під натиском наших військових будуть вже переходити туди, де вода. Це, я так розумію, що Маріуполь, туди кудись в Крим, вже будуть поширюватися така інформація. Але що я хочу наголосити, по дев'ятці мечів окупанти самі можуть поширювати інформацію, що ми відходимо. А насправді це не зовсім так, тому що паж чаш – це двадцять п'ять відсотків, лицар чаш – це максимум п'ятдесят відсотків. Тобто частина окупантів може відходити, змінюватися, тобто може відбуватися якась ротація. Є, звісно, тут карти руху, про це говорить ось лицар чаш. Дуже б хотілося, що це вони відходять туди, де вода, ну, як мінімум, в інший регіон, хай би поближче вже до Росії звільняли Україну, але що стовідсотково вони покинуть, поки що тут не можна сказати, бо дев'ятка мечів може говорити про те, що це щось таке надумане, щоб вони самі не поширювали цю інформацію. Я давала таро-прогноз ще в жовтні чи вересні дві тисячі двадцять другого року, восени дві тисячі двадцять другого року я говорила, що навесні або на початку літа окупанти можуть покинути Запоріжжя. Вірогідність тут така існує.
Але це все ж таки може бути і ротація, тому що карти Таро мають багато значень, трактуються в залежності від оточуючих карт та контексту питання. І тут може бути ротація. Але мені б хотілося, щоб це відігралося як те, що в червні окупанти покидають Запорізьку область. Всім захисту вищих сил. Дякую за увагу. Підписуйтесь. До нових зустрічей.